Стали відомі нові подробиці хвороби ADAMа та хто допомагав. Як захворів Міша, важко сказати. Знаю, що деякий час скаржився на головний біль, але списував це на перевтому або защемлення м'язів, розповіла дружина Анатолія Анатолійовича Юла в інтерв'ю виданню Обоз.ЮА. Думаю, як затребуваний артист, Михайло просто не приділяв належної уваги першим дзвіночкам. Перевтома, переїзди, численні концерти – усе списував на звичні труднощі гастрольного життя. На превеликий жаль, я дізналася однією з перших, розповідає Юла, що Міша потрапив до лікарні. Ми переписувалися, і через якийсь час він повідомив, що вже почувається набагато краще. Його навіть повинні були виписувати. Запланували на п'ятницю, а в четвер ввечері стан погіршився. Потім реанімація, кома. І однаково до останнього ми сподівалися, що все буде добре, розповідає жінка. Особливу роль відіграв Олександр Пономарьов, який дуже допомагав, залучив лікарів, колеги також усі, хто міг. Втрата Міші стала несподіваним і величезним горем для нашої спільноти. Ми дуже сподівалися, що все буде добре. У нього була хороша приватна клініка, підключилося багато спеціалістів. Та, на жаль, сталося непоправне, розповіла Юла. Світла пам'ять та висловлює співчуття рідним та близьким.